Дорогі молодята, розкажіть, як таке лишенько сталося. О, давайте починати. Сьогодні дві життєві стежини. Ну як, стежина і дорога Одеса-Миколаїв, що не яма, то канава, зільються воєдино. Андрію, скажіть, вам не здається, що ваша стежина повернула не туди?
Что?
Нічого, давайте продовжувати. Отже, Андрію, сьогодні ви поєднаєте ваші долі на все життя. Не на день, не на два, а на все життя. Нехай свідки розстелять весільний рушник, і ви, Андрій, зробите свій перший крок у прірву. Коля, готовий? Отож, Андрію, чи готові ви взяти у дружини Олену?
Да.
Не поспішайте. Я нагадую, у вас є три підсказки. 50 на 50. Я не знаю, Андрію, скільки вам треба випити по 50, щоб сказати так. Дзвінок другу. Я сподіваюся, що у вас хоч друзі адекватні. І допомога залу. Я вас відведу в таку залу, звідки ви зможете спокійно втекти. То що, будете користуватись підказками?
Женщина, вы вообще в своем уме? Какие подсказки? Продолжайте церемонию.
Ну, добре. Це ваша остаточна відповідь?
Что ты себе позволяешь, мымра?
Це я мимра? Ти себе бачила? Всім нормальним на весілля дарують машини і квартири, а тобі треба дзеркало подарувати.
Курица, да ты знаешь, кто я.
Та мені байдуже, хто ти. Ти знаєш, хто я. Я найкраща ведуча в цьому ЗАГСі за останні 20 років.
Да мне пофиг. Я дочка олигарха, ясно?
А! <laughs> От воно що! Вітаю, Андрію! Ви виграли мільйон.